Лучанка Тетяна розповідає, що в січні дві тисячі двадцять четвертому звернулась до приватної клініки з проблемою жіночого здоров'я. Як пригадує, її запевнили, що процедура, яку їй робитимуть, не складна.
Вона мене запевнила, що ця процедура, ну, не складна, не страшна, вона проводиться під обезболенням, це буде коротенький загальний наркоз, і е, мене навіть в той день відпустять додому.
Процедуру, а саме гістероскопію, призначили на чотирнадцяте березня, однак провели її вже в пологовому будинку, розповідає лучанка. Спочатку наче все було добре, але наступного ранку, пригадує, з'явилися перші тривожні симптоми.
Зранку я прокинулася, е, дитину відправляти в школу, і я відчула, що мені сильно внизу болить живіт, і був розпираючий біль, мене тошнило, у мене таке було відчуття, що я зараз втрачу свідомість. Коли я подивилась в зеркало на себе, я була дуже бліда, я була як мрець.
Жінка одразу зателефонувала до своєї лікарки, але та начебто її запевнила, що така реакція організму нормальна.
Таке може бути, тому що процедура, як оця гістероскопія, вона, ну, там, має таку якусь специфіку, що це нормально, вона потім вийде.
дев'ятнадцятого березня Тетяну вже госпіталізували у важкому стані.
І сказала, що терміново треба операція, що в мене е, дуже мало часу, що я мушу погодитися на втручання, об'єм якого буде визначено вже під час операції. Ось, мене попередили, що я можу втратити матку і всі органи жіночі.
Після операції жінці повідомили, відновити репродуктивну функцію неможливо. Для пані Тетяни це стало справжнім ударом.
Я прийшла до лікаря за допомогою, а чуть не померла і вийшла звідти без органу. Непоправна втрата, яку в мене орган не виросте, в мене моє здоров'я мені не вернуть. І це дуже вплинуло на мій, як то кажуть, психологічний стан. Це на мене вплинуло як на жінку. Це, це в мене купа депресій, це сліз купа, це дуже довга післяопераційна дорога.
Нині з лікаркою колишня пацієнтка зустрілась у суді. Діалог з потерпілою ведуть вже адвокати гінекологині.
На чому ґрунтуються ваші висновки? Без юридичної і медичної освіти.
Будь ласка, своїми словами поясніть, чому ви вважаєте, що в тому, що ви втратили орган, винна саме
Ми вже це почули.
Я коли себе відчула погано після хірургічного втручання, Я прийшла за допомогою до лікаря, яка, власне, зробила це хірургічне втручання. Це ж очевидно. Лікар влізла мені всередину, робила якісь маніпуляції, мені після них стало погано, і я е, прийшла ж до того самого лікаря, щоб вона допомогла мені, щось зробила, бо мені погано після цих маніпуляцій.
Коментувати обвинувачення і цю історію загалом жінка відмовилась.
Скажіть, будь ласка, я можу запитати у вас?
Я не буду давати показів.
Наразі ця справа перебуває на початковій стадії судового розгляду. Нині триває вивчення документації, медичних висновків і свідчень.